Сьогодні покажу, як я готую свої хризантеми до зими. Роблю це вже після цвітіння, коли прийшли перші морози. У нас це зазвичай кінець листопада, якраз той момент, коли кущі вже зупинили ріст і перейшли в спокій. Починаю з обрізки. Обрізаю хризантеми низько, лишаю приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. І обов'язково знімаю все листя, що залишилося на стеблах, щоб не загнивало під укриттям і не тягнуло до себе грибкові хвороби. Тепер про способи зимівлі. Я підготував сім найпопулярніших і покажу кожен із них. Перший спосіб найпростіший і найшвидший. Обрізав хризантему, а стебла, які зрізав, просто кидаю зверху. Це природня ковдра, під якою кущ чудово дихає і не випріває. Якщо у вас багато кущів, це ідеальний варіант. Другий спосіб – агроволокно. У мене є ось такий ящик, обмотаний агроволокном. Просто накриваю ним обрізані хризантеми і готово. Рослина захищена від сильних морозів і від вітру, але при цьому має повітря. Третій спосіб – взяти збоку маленькі живці з корінцем. Це одночасно і зимівля, і розмноження. Молоді відростки з корінчиком легко перезимовують у горщику або в теплиці. І навесні ви не тільки збережете кущ, а й отримаєте нові рослини. Четвертий спосіб – мульча. Я використовую тирсу з попелом, або торф, або листя. Все працює. Головне зробити щедрий шар п'ять-десять сантиметрів навколо кореневої шийки. Це добре тримає тепло і захищає від промерзання. П'ятий спосіб – викопати хризантему і посадити в горщик. Цей варіант для цінних сортів або тих, що слабенькі. Горщик ставимо в підвал, гараж або в теплицю. Там прохолодно, але не мороз. Рослина відпочиває і навесні стартує без стресу. Шостий спосіб – прикопати горщик прямо в землю. Земля тримає тепло, горщик не промерзає і хризантема дуже легко зимує. І останній спосіб, мій улюблений. Просто залишаю хризантеми, як є, без укриття, без нічого. Якщо сорт морозостійкий, а зима не надто сувора, вони зимують прекрасно. Навесні я їх тільки трохи підправляю, і вони знову в рості. По будь-якому способі головне, щоб хризантеми не пересихали, тому час від часу перевіряйте вологість і тримайте ґрунт злегка вологим. Обирайте той спосіб, який підходить саме вашому клімату і сорту. А я показав усі, які використовую сам. Підписуйтесь, буде ще багато корисного.